Ну що ж, глядачі Блек Раші не тільки. Всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І я радий вас вітати повторю ще раз, на цьому каналі. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали, хейтери, я вас люблю. Поїхали! Ну що, почнемо з моїх самих улюблених тупорилих коментарів, пацани, рубрика тупих коментарів. Зараз я вам увімкну один такий, який є. Два. Ні, один. Чего шепотом? Потому что родители дома. Ахахаха. На що цей користувач отримав відповідь, пацани? Він навіть не знає, як це розшифровується, тому дуб дубом. Лоних, пацани. <coughs> Вибачаюсь, лоних, він же лоник. Далі. Ахахахаха. Тебе немного не слышно. Ну, це адекватний коментар, а оцей, ну, требує пояснень. Тому, блін, пацани, перед тим, як ви пишете якусь фігню, ну подумайте про це. Ну, до цього типа нема. Мене немного не слышно. Ну да, друже, мене тут може бути не чути, бо то я трошки тише говорив. І мікрофон трошки цей. То мене може бути не чути. А от цього ха-ха-ха, ще щось, то, ну, це нафіг не треба. До речі, пацани, це у нас ювілейне, пацани, тисячне відео. У мене зараз на каналі 999 відео. І я записую сьогодні тисячне відео, пацани. Рівно 1000 відео у мене буде. І 1001 запишу короткий шорт. Тому, пацани, що я можу сказати? У мене ще ніколи на YouTube каналах стільки не було цих відео, пацани. І це у нас тисячне відео, і сьогодні буде ще коротке 1001. Тому, пацани, це відео буде на 10 хвилин, рівно на 10 хвилин тисячне відео. Вам гарного перегляду. Поїхали! Ну що, пацани, приступаємо до відоса, вам гарного перегляду. Погнали! Водолазники, мені на попередньому відео, це у нас 98 серія, на попередньому відео на 97 серії мені написали, що все було зрозуміло, і мені подякували за подробну інструкцію і попросили ще два відоса, один-два відоса, щоб вкурити трошки темку, попросили показати, що є. Причому просили типів, яких 17-16 левел, або тільки стукнув 18, тобто ті, які шукають в Ютубі допомоги, і на моєму каналі вони її знайшли. І так, пацани, ми працюємо поки що. Так вийшло, що 98 серія по Блек Раші, можна сказати, передостання, за дві до останньої, пацани, вийшла в мене тисячна серія. Якби прикиньте, ще сота остання серія по Блек Раші, і тут тисячне відео вийшло. В натурі. І щоб це було, типа, тисячне відео. Коли я починав знімати Блек Рашу, у мене було 990, 889, 899 в мене було, пацани, відео на каналі. А зараз, коли я завершаю, в мене Буде 1001 відос, пацани. Ні, на каналі в мене буде 1002. Це просто, якщо без коротких, то 1001, якщо з короткими, то 1002. Тому що це в мене, пацани, получається, серіал вийшов на 100 серій, це 98 серія, ще буде 99 і 100. Ще помимо цієї серії дві, тобто ще ця, завтра і післязавтра, пацани. І все. І ми завершаємо серіал по Блек Раші. І всі ці серії в мене вже пройдуть з водолазом, так як це у нас остання фінальна робота, то останні, так сказати, 4, 5 серій, пацани, 5 серій я вирішив посвятити роботі водолаза. 5 чи 4 серії, це видніше вам вже. Так, ми працюємо. Ми працюємо тисячне відео, пацани, яке має пройти ідеально зі звуком і на 10 хвилин. Ну, в принципі, нормально, нормально так працюємо. Так, чекайте, я зараз візьму заказ. Ну, все, заказ я взяв, погнали. У нас така як то розовенька червона лодка. Не надо, не надо зараз нічого казати. Так, ладно, приступаємо, пацани, з вами до роботи. Вам гарного перегляду, а я працюю. Погнали. З нарізочкою, да-да, з нарізочкою, пацани. Куда ж без нарізочки, правильно? Ну, нарізка це святе. Да-да. Вирубаємо нарізочку, мене вибило, я ввів промокод Харчик, і мені дали, пацани, це промокод не ютубера, це промокод, да, Харчик, це промокод такий цього. Це промокод від ігри вийшов сьогодні. Мені дали, пацани, таку були Тойоту на 12 годин. І я її активував промокод, собственно говоря, ну і взяв Тойоту. Да, в мене є свої тачки, але я свої тачки не хочу дергати, причому на останніх серіях. Мої вже і так серії 20 як не показувались. Тому можна сказати, що так. Ладно, мене вбили, мене спочатку вибило, а потім мене вбили. Чи я сам здох? Ні, мене вбили. А ладно, пацани. Ладно. Прикиньте, стою такий на червоному світлофорі, під'їжджає чорний ленд-крузер, з нього виходять два типа в чорному костюмі і мене вбивають. І це зараз не місце, я вам зараз в натурі розказую, як тобі робив. Просто от я тільки тут такий ставлю на паузу. Тут опача, нарізочку перемикаю, і я вже в лікарні, я вже тупо в лікарні, пацани, лежу. Так, ладно. Ладно, давайте ми з вами відкриємо цей сейфік. Якщо що, не доначу, у мене були блиткоїни. У мене були, пацани, блиткоїни, які я, так сказати, іспользував. Так. Нік Віталік, ще якісь там. Так, окей. Окей, пацани. Ну, ладно, давайте виходимо з лікарні, бо часик то йде. Так, ні, ну, опача, я вже на роботі, пацани. У мене була, типа, червона лодка з білим салоном, а зараз в мене біла лодка з червоним салоном. Тобто ви купаєте, да, прикол? Окей. Ладно, ладно, так. Стиральна машина, треба її забрати, пацани. Ой, як важко піднімати. Та ладно, мені її не треба піднімати. Просто нажав на кнопочку, воно в мене само закинулось в інвентар. І все, мені її не треба нікуди ні таскати, нічого. Це не то, що кейси в армії колись таскав.
Як колись від 50 до 62 серії, вроді би, якщо не помиляюся. Або від 55 до 65 серії. Коротше, в будь-якому випадку не дуже важливо. Так, пацани, в мене була коли там перша серія? Та ще зимою. Я ще починав це все діло коли? У мене була перша серія в кінці лютого, щось 26-27 лютого. Навіть не 26, 20-го вийшла обнова, чи 25-го, то це в мене, пацани, починався або 15-го, або 20 лютого серіал, а закінчується, виходить, 14 травня. 14 травня в мене вийде остання фінальна серія, пацани. І там зразу культивація реального життя. Якщо не буде дощу, то одразу після Блек Раша одразу культивація і все нормально, все топ. Так, не знаю, пацани, я думав, може ще стендоф поснімати, но, блін. Зараз ну почни знімати стендоф, зразу типу почну казати, що типа, та Коля, та що ти це є, та що ти російську ігру знімаєш, і так як за Блек Рашу. Тому, пацани, все залежить у ваших руках. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи знімати мені стендоф, чи ні. Я вже, при тому, що стендоф знімав, я вже його, пацани, був знімав колись. Не на цьому каналі, а на тих. Я на цьому каналі в мене як стендоф ще не появлявся. Факт того, що я вже колись знімав. І це, так сказати, як друга частина, другий сезон. Але, пацани, на цьому каналі це перший сезон, бо я знімав на тих каналах колись. Тому, якщо ви хочете бачити мене на каналі, на моєму YouTube каналі, у цьому Стендоф 2, напишіть в коментах, що хочете бачити, або напишіть плюсик. Або там да, або що хочете бачити, або плюсик. Якщо ви його не хочете бачити, щоб я його знімав, і якщо ви хочете, кажіть зразу, якщо ви маєте мене хейтити, то нафіг я його буду запускати. І тупо напишіть, що ні або мінус. І подивимось, чия більше думка набере, типа, чи їх більше коментарів буде, або позитивних, або негативних, то ми і будемо робити. Якщо більше будуть за, то вибачайте, хейтери, ну будемо робити так, як більшість хоче, то будемо записувати. Якщо проти, то ж я записував стендоф, так само російську, наголошую гру російську, то не будемо це робити, бо все в ваших руках, все для вас, пацани, пишете, що вам було цікаво. Звичайно, якщо відсотків 70-80 скаже так, а 30-20 ні, то, ну, блін, ті 30-20, ну, вибачайте, типі. Але якщо скаже більше, що ні, то таке ні, пацани, таке будемо робити ні. Так, ладно, погнали працювати, бо часики йдуть. Так, пливемо, треба речі здати. Другий заказ, другий, останній заказ, пацани, і в мене все. І в мене треба буде чекати годину. Ну і останній заказ, і будемо з вами прощатися. Так, ладно, поки що працюємо. Працюємо, пацани, з вами. Ну, нормально, нормально, непогано так. Ні, заробіток мені взагалі камон. Мені заробіток виходить, я і в плюсі, і я дуже кайфую.